Доброго дня, шановні глядачі! Мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову на каналі Охота на рибалку. Вибрались сьогодні у ліс погуляти з Веронікою Вікторівною. Веронічка ось такі грибочки знайшла. Ух ти йо! Ну, зривай. Я пролетів, а Вероніка то й отак під корінчик. Раз.
Ага, то що я кажу.
Давай. Ще знайшли грибочок. Ось такий зараз. Тудух. Красавчик. Отакі грибочки. Ребятушки, ось такого красення знайшли. Ух, мухоморчик який. Гарненький. Шикардосний. Вообще, красотень.
Це не гриб. Це.
Ось такий грибочок. А ну, Вероніка, нажми. Ну, вже, мабуть, оцирів. Нажимай. Ух ти йо! Оце да. Пори як розлітаються. Хорош. Оце гриб. Ладно. Будемо далі ходить, шукати. Ще трошки походимо. Вероніка знайшла отакого красеня. Вообще шикардосний гриб. Супер. Ребятушки, обходили ліс. В общем, знайшли декілька грибочків. Провели время гарно, свіжим повітрям подихали. Грибків, звісно, хотілося б побільше назбирати. Ну нічого. Головне, гарно проведений час. Підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за перегляд. На все добре. До побачення.